Зі сходженням на трон Миколи Першого Російську імперію та її царя все частіше називали жандармом Європи. Микола Перший проводив агресивну зовнішню і внутрішню політику. Бажаючи розширити межі своєї імперії в напрямку Балкан та контролювати всю дунайську торгівлю, він віддав наказ про вторгнення у Молдавське князівство та Волощину. Перший етап війни розвивався на користь росіян. Молдова та Волощина були захоплені, турецький флот повністю знищений. Проте на початку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Британія, Франція та трохи згодом і Сардинське королівство, не бажаючи зміни балансу сил на користь Російської імперії, висунули вимогу вивести російські війська із захоплених ними територій. Союзники до середини тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року витіснили росіян із Дунайських князівств. Щоб запобігти подальшим нападам на Османську імперію, вони ухвалили рішення атакувати Чорноморський флот Росії, який переховувався у добре укріпленому Севастополі. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року союзники за кілька днів висадили шістдесят одну тисячу вояків у Євпаторії, швидко просунулися до Севастополя та розпочали тристасорокадев'ятиденну облогу міста. Перевага в озброєнні, потужніші флоти, краща логістика – все це забезпечило перемогу союзникам та призвело до поразки Російської імперії. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році було підписано Паризький мирний договір, за яким Росія відмовлялася від подальших спроб експансії в Чорноморському регіоні.